Чому у росіян теж є капелани, вони благословляють на вбивства. І німці теж казали, з нами Бог. І йшли, і творили ці речі страшні з Голокостом. І в цілому все, що вони творили, ну, Друга світова почалась саме з них. А де Бог насправді?
Бог насправді там, ну, він скрізь. <laughs> Да.
Угу.
Чи є, скажімо, над Росією Бог? Так, над Росією теж є Бог. Але можна подивитися, як хто віруючий, хто не віруючий по ділам. Да? От, що в Якова написано, що е, біси теж вірують і тріпочуть, тобто вони бояться.
Угу.
Але від, від цього, із-за того, що вони вірують, вони не стали християнами. А, і подивитися, якщо на християн Росії, шкода, жалко, боляче дивитися, видно це все лицемірство. Да? А, от, ну, у нас в Ірпіні зразу воно, можна